Ну а прямо сейчас в шведском городе Мальме проходит первый полуфинал Евровидения. Наша Злата Огневич выступает под номером семь. ПОПконвеєр, да что там ПОПконвеєр, вся Украина держит кулачки за Злату и желает ей только победы. Ну а мы продолжаем. Согласитесь, друзья, в Украине маевка – это как репетиция перед летним отпуском. Вот и звезды решили отдохнуть и поднабраться впечатлений. ПОПконвеєр вооружился шампурами и пошерстил по соцсетям. Где и что ловили ваши любимые звезды, узнавайте в следующем сюжете.
Травневі канікули закінчились. Пора підбивати підсумки. Чи вдалося українським виконавцям відпочити і чим вони були зайняті, поки вся країна гуляла? Ми дізнались з соціальних мереж. Ані Лорак часу не гаяла, заручившись компанією не кого-небудь, а Філіпа Кіркорова. Співачка відвідала концерт Джастіна Бібера. На фото з події Кароліна просто світиться від щастя. Чи то через любов до знаменитого підлітка, чи то через чорноокого красеня поруч, а може, просто тому, що все це відбувалося в Дубаї. Фронтмен Т Н М К Олег «Фагот» Михайлюта поїхав спостерігати за виверженням вулкану Стромболі на Сицилії. Маючи славу постійно діючого сексуального вулкану українського шоу-бізнесу, він і на цей раз підтвердив цей неофіційний статус і взяв з собою в подорож стилістку Ольгу Навроцьку. Ёлка тим часом впала в дитинство. На фото з травневої відпустки співачка весело розважається на каруселі. Де виконавиця дозволила собі такі невинні пустощі, нам невідомо, адже сама вона про місце свого відпочинку не повідомляла. Василь Бондарчук, який зараз перебуває у невідомому статусі, чи то співака, чи то спортсмена, трудився всю відпустку у спортзалі. Вася активно викладав у соцмережі фото з оголеним торсом та накачаними м'язами, які йому потрібні для участі у професійному змаганні з бодібілдингу. Зірки з сусідньої Росії провели травневі свята доволі передбачувано. Хто за екзотикою, а хто на рибалку. Пляжі Таїланду прикрашала своїми формами Анастасія Волочкова. Глюк'oZa з сім'єю вивчала Індонезію. Лєра Кудрявцева приймала сонячні ванни в Арабських Еміратах. А Микола Басков ловив щук в якійсь прохолодній місцині. А потім варив уху зі свого багатого улову.